Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас у моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати книдлі, які ще називають кнедлі або кнедлики. Ця страва дуже популярна у Чехії, Словакії, Польщі та в нашій рідній Україні, особливо на Закарпатті. Рецепт доволі давній, його використовували ще наші предки. Для приготування страви треба взяти дев'ятсот грамів відвареної картоплі та один кілограм і вісімсот грамів сирої. У мене вже очищена картопля у мундирях, а сира, щоб не почорніла, залита водою. Далі варену картоплю пропускаємо крізь прес, а можна змолоти її м'ясорубкою. Сиру картоплю треба натерти на терці для дерунів. Рідину потрібно відтиснути через марлю у окремий посуд і не виливати, вона нам ще знадобиться. Крохмаль сяде вниз, його треба зібрати і додати до вареної та сирої тертої картоплі. Далі у масу всипаємо одну чайну ложку солі. Вбиваємо одне яйце для зв'язки. Все перемішуємо. Додаємо три-чотири ложки крохмалю. Перемішуємо остаточно до однорідності. У п'ятилітрову каструлю, де є наша рідина з картоплі, доливаємо воду, щоб було рідини чотири літри. Додаємо столову ложку солі. Деко змащуємо олією, на нього будемо викладати наші книдлики. А зараз приступаємо до приготування начинки. У миску вкладаємо п'ятсот грамів сиру, пів чайної ложки солі, перчимо і перемішуємо. Ще можна додати зеленого кропу і один жовток, але я не додаю. Отже, ліпимо книдлі. Для цього беремо шматок картопляної маси. На неї викладаємо чайну ложку сирної начинки. Зліплюємо, як вареники. Придаємо форму циліндра. Саме так повинні виглядати книдлі. Ліпимо їх повне деко.
Маса не клеїться до рук, дуже приємна до роботи. У нас получилося сорок чотири книдлів. Каструлю, у яку ми доливали воду, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Тоді по одному опускаємо книдлі у укріп. Намагаємося не викладати їх один на одного, щоб вони не зліпились. Перемішувати треба обережно, не дуже енергійно, краще дерев'яною ложкою. Я буду варити по десять штук за раз, так краще, ніж варити дуже багато книдлів відразу. Після того, як вони сплели, треба варити книдлі шість-сім хвилин. Якщо робити це довше, то існує ризик, що вони розваряться. Окремо підсмажуємо цибулю зі шкварками. Так як тільки книдлі будуть готові, відразу поливаємо їх засмажкою. Хто знайомий з польською та литовською кухнями, може прослідкувати паралелі між книдлями та цибулінами. У деяких аспектах ці страви схожі. У будь-якому разі це дуже смачно. Готові книдлі витягаємо за допомогою шумовки на тарілку і щедро поливаємо засмажкою. Це такі страви, які готували наші пращури, на мою думку, одні з найкращих та й найсмачніших, тому ми їх досі і не забуваємо. Давайте покуштуємо наші книдлі. Начинки достатньо, вона має приємний вершковий смак. Картопля ніжна, дуже добре зварилася, а шкварки придають страві ситності та пікантності. Загалом неймовірна смакота. Я щиро раджу приготувати книдлі найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити нові відеорецепти. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та рідними. Діліться в соціальних мережах. Так ви допоможете українському каналі продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!